Так, друзі, вітаю. Зараз трошки налаштуємо світло, щоб було начебто видно. Вітаю, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо, безперечно обираючих майбутнє, друзі. Четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Що вони принесли нашому народу? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів своїх кращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули на творчу уяву, на сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. 50 сюжетів, 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. 50 спалахів війни. Друзі, новела друга. Бандеровці. Це своєрідне узагальнення спогадів учасників Курської операції, наших військових та мешканців Курщини, росіян. І незважаючи на жахливі трагічні події цієї вербної неділі декілька днів тому, коли російські агресори нанесли два ракетних удара по центру мого рідного міста, по центру Сум, мій будинок десь 500 метрів від епіцентру удару, аж здригнувся, і загинуло від цієї жахливої атаки 35 мирних мешканців, друзі, в тому числі і дві дитини, і більше 100 поранених. Але незважаючи на такі жахливі варварські дії, Наші військові, наші Збройні сили ніколи не воювали і не воюють з мирними цивільними людьми. Тим самим, мабуть, ми і відрізняємось від цієї московської орди. Тому, друзі, щире співчуття тим, у кого загинули рідні і близькі, та скоріше виздоровлення пораненим. Бандеровці. Марії було далеко за 70. Вона народилася і все життя прожила в маленькому прикордонному селі на Курщині. Колись це була одна велика країна. Багато було рідні по обидві боки кордону, і розмовляли вони однією мовою – суржиком. Це якась помість російсько-української. Жили бідно, хата під стрихою з глиняною долівкою, замість світла каганець. Батько помер від поранень Другої світової, коли Марія була ще маленькою. І мати виховувала чотирьох дітей сама. Марія була меншою. Часто не доїдали, замість іграшок були ляльки з ганчірок. Але жили вони дружньо. Потім, коли подорослішали і вже мали власні родини, роз'їхались по світах, а Марія осталась в рідному селі. Тут знайшла свою любов, вийшла заміж, народила двох дітей, які якось швидко виросли і виїхали у велике місто. Марія знову залишилася одна в батьківській хаті. Хтось мав наглядати за нею та за могилою батьків та померлого чоловіка. Потім велика країна розпалась, і сусіднє село, в якому було багато родичів, опинилось в іншій країні, але для Марії нічого не змінилось. Вони продовжували підтримувати стосунки. Щось почалось мінятися в 2014 році. Президент її країни сказав по телевізору, що в сусідній країні відбувся державний переворот і до влади прийшли бандеровці. І Марія вірила своєму президенту, але у відносинах з родичами, які жили вже в іншій країні, нічого не змінилось. Марія чула, що десь там іде війна з бандеровцями, але у них було тихо, вони спілкувалися з родичами з України тією ж спільною мовою. Все різко змінилось у лютому 22-го року. Президент її країни сказав, що треба визволяти братський народ від бандерівців, і почав спеціальну військову операцію. Марія вірила своєму президенту. Правда, коли вона позвонила родичам, ті сказали, що її країна напала на них і обстрілює їхні мирні села і города, і міста, вбиває мирних людей. Марія їм не повірила, і вони перестали спілкуватися. Марія продовжила жити звичайним життям.
Поралась в городі, інколи її провідували діти, які жили в Курську. Все різко змінилося восени 24-го року. Марія наче відчула якусь загрозу, що висіла в повітрі. Якось у їх село заїхала група військових. Місцеві казали, що то кадирівці. Вони розмовляли якоюсь дивною гортанною мовою, дивились на всіх зверхньо, на Марію взагалі не звертали увагу. Потім вони раптово зникли, як і вся міська влада і міліція. Місцеві сказали, що йде наступ бандерівців. І раптом в її село заїхала бойова машина. Марія вже 3 дні нічого не їла, бо магазин було розграбовано кадирівцями, хліба не було, а городину вона вже за віком не могла обробляти. Марія сиділа біля хати на лавці, і їй на все було байдуже. З машини вискочив молодий хлопець, бандерівець, одягнутий у військову форму, обличчя було замурзаним, але він привітно посміхнувся. «Бабусю, – спитав він, – ви хоч і їли?» Мова була їй зрозуміла. Вона з переляку тільки похитала головою. Хлопець побіг у машину, повернувся і сунув Марії 3 буханки хліба, якісь консерви і ще щось. Потім збігав ще й приніс декілька пляшок води. «До побачення, бабуся, – сказав він. – Бережіть себе», і поїхав. Через 2 дні біля її хати зупинилось декілька військових машин, з яких вийшли кремезні чоловіки у військовому одязі. У деяких були видні татуювання у вигляді тризубів. Справжні бандерівці. Марія заклякла. Один із них, мабуть старший, дав команду, і перед Марією поставили декілька коробок з їжею. Консерви, ковбаса, крупи, рис, олія, борошно тощо, та принесли 5 упаковок мінералки. «Пані, – сказав військовий із тризубом, – візьміть, будь ласка, передайте сусідам, якщо хтось потребує, а ми при нагоді ще завеземо. До побачення і будьте обережні, бо дуже посилились обстріли прикордонних сіл кабами». І вони поїхали. Панею Марію ще ніхто не називав. Щось не складалось в її голові. Її світогляд став руйнуватися. І коли через декілька днів біля її хати розірвався російський каб, останньою її думкою перед тим, як піти у вічність, була «Чому?». Робіть висновки, друзі. До зустрічі!